Багато хто вважає, що інвалідність може поставити хрест на подальшому житті людини. На жаль, в нашій країні нерідко буває саме так. Але історія нашого наступного героя доводить, що фізичне здоров'я – це далеко не все, коли у людини є мета та мрія.
45-річний Ігор Бондар подумки повернувся в дитинство і розповів про перезавантаження власного життя. У 9 років через дитячу необачність він залишився без ніг.
Що за ситуація сталася?
Был такой югославский актер, красавец, вот, и он же очень часто там прыгал с поезда, с вагона на вагон и догонял на лошадях поезда, и вот мы там пытались подражать ему. Вот так играли в индейцев.
Гра закінчилась тим, що Ігор потрапив під поїзд. Слава Богові, лишився живим. Коли травми загоїлись, він не втратив впевненості у власних силах і серйозно зайнявся спортом.
Я играл в хоккей на льду, играл в баскетбол, играл в волейбол. Вот. Хоккей – контактный вид спорта. Вот. Волейбол – интеллигентный вид спорта. Баскетбол – контактный вид спорта. Я плавал, я занимался легкой атлетикой, я перетягал железо. Когда вот гребля стала олимпийским видом, то я хотел эту свою давнишнюю мечту уже воплотить.
Шлях до мрії міжнародної медалі зайняв 20 років важких тренувань. Сьогодні Ігор Бондар – срібний призер чемпіонату світу з академічного веслування. До цього 7 років провів у монастирі, де познайомився з майбутньою дружиною. Зараз разом виховують сина.
Дома я же могу и в футболочке пройти, сказать: жена, принеси мне водички и сделай мне там супчика свари. Вот. Вот. Дома я инвалид, здесь нет.
Дружина не працює, основний прибуток – це ви, так? Обезпечуєте?
Нет, я сокровище, вот на самом деле.
Забезпечуєте.
<laughs> Да, но семью обеспечиваю, да, слава богу, да.
А де ви знаходите в собі сили от зранку прокидатися і йти на тренування важке?
Хороший вопрос. Ну, в 20 лет я бы спросил, о чем вы спрашиваете? Вот, сейчас я же могу сказать, да, когда утром надо с маленьким ребенком повозиться, а тут на тренировку бежать, и после тренировки с ребенком, да, то тогда задаю себе вопрос, а где же брать силы на завтра, на послезавтра, на две тренировки в день, когда надо и семье отдать, и спорту отдать, и жена спрашивает по-своему, тренер по-своему. Вот, я не знаю, честно говоря, не знаю. Наверное, в желании.